Трофейний ленд-ліз. Нацгвардійці ремонтують та відправляють у бій численні захоплені та евакуйовані танки, Б М П, бронетранспортери та тягачі російських окупантів у промислових масштабах, особливо останні місяці. Цьому посприяв раптовий від'ємний наступ або ж простіше втеча рашистів на харківському напрямку. Нині деокуповані території просто усіяні покинутою бронетехнікою. Українські захисники до питання евакуації трофеїв підійшли ґрунтовно.
Була створена група е, по евакуації трофейної техніки. Е, В эти, скажімо так, групу входять е, група технічної розвідки. Безпосередньо це група, яка займається е, виявленням цієї ж пошкодженої техніки або трофейної техніки за допомогою і безпілотного літального апарата. Ну, в обов'язковому порядку там повинен бути сапер. Група охорони – це безпосередня група, яка під час евакуації охороняє тот, ту територію, на якій проводяться роботи. Є група евакуації, входять як і БРЕМ, вантажні автомобілі. Так же само туди входить і трал.
Серед, так би мовити, чесно віджатої у противника техніки трапляються досить цікаві зразки.
Б М П два. Рік випуску тисяча дев'ятсот дев'яносто другий в строю. Це більш вдала модель. Да. Має е, е, скорострільну гармату тридцятиміліметрову, а також, що важливо, е, стабілізатор е, танкового озброєння, що дає, дає більш е, влучне ураження цілі на полі бою. Найбільш цікаву модель – це Б М П три, е, рік вступу до озброєння е, ще Радянського Союзу, це був е, вісімдесят п'ятий рік. Але ця модель, да, саме цей зразок, він більш досконалений і він е, дві тисячі другого року, згідно документації. Ця машина має е, комбіновану алюмінієво-сталеву броню рознесену. Е, має більш потужний комплекс е, озброєння. стоміліметрову гармату два А сорок, е, тридцяти автоматичну гармату два А сорок два та, як на них усіх, спарений кулемет П К Т. Вона, як усі вони, вміє плавати. Е, Більш до того, е, вона може змінювати кліренс. Вона попала до нас, е, маючи повний боєкомплект, заправлена, е, з пальним та мала всю документацію. Це Б Т Р вісімдесят два. Це модифікація Б Т Р вісімдесят, який має дизельний двигун. Та на нього е, російський воєнпром поставив більш цікавий модуль автоматичної тридцятиміліметрової гармати. Мало того, цей модуль має е, стабілізатор, повторюсь. Це не просто ви можете наводити пушку, а ви навели і, не дивлячись, що машина перетинає якісь там препятствия на полі бою, то вона стабілізується у двох плоскостях, по Іксу і по Y.
Це вдале удосконалення Б Т Р вісімдесят. Зараз він називається Б Т Р вісімдесят два.
Зразки, які ви бачите, це tank Т вісімдесят, е, броньована ремонтна евакуаційна машина. Ці дані всі зразки були евакуйовані в районі міста Ізюм. Проходять відповідні роботи по технічному обслуговуванню даних зразків, а також ремонт, як я вже сказав, безпосередньо на ремонтних підрозділах. Проводиться навчання екіпажів, водіїв, механіків, навідників та командирів машин на Б М П один, Б М П два, Б М П три, Б Т Р вісімдесят, Б Т Р вісімдесят два, от, М Т Л Б, ну і танки Т вісімдесят, Т сімдесят два. Броньована ремонтно-евакуаційна машина була затрофеєна в районі міста Ізюм. Е, Значить, даний, скажімо, елемент, він дуже необхідний був для подальшої евакуації решти, е, танків, особливо танків та Б М П, е, оснащений лебідкою, от, яка має можливість до п'ятдесяти метрів вибросити лебідку і на двадцять п'ять тонн зусилля, е, може витягувати там застрявший tank, Б М П, таке інше. Плюс у нього є, е, кран-стріла, от, до дванадцяти тонн грузопідємністю, за допомогою якому також можна або перевернути tank, перекинувшися, якийсь там кран, він не заїде в поле і не витащить, грубо говоря, е, ту чи іншу застрявшу техніку.
Ця машина була віджата у росіян і віджата була з її водієм. І він мене обучав всьому. Обучив е, ну, дня за два. Працюємо, витягуємо техніку. Раніше їздив на ЗІЛу сто тридцять першому. Е, З броньованою гусеничною технікою я взагалі не сталкувався. У нас е, саме основне — це використання лебідки, стріли та лопати. Принцип роботи самого автомобіля, запускати його, користуватися всіма іншими приладами. Ну, найбільш складними були дві Б М П третіх, вони були без гусянок, в полі були, одна в полі була, одна була в лісі. І, чесно так сказати, я ніколи не мог навіть представити, що я буду на такій машині колись їздити. Можливо, щось відремонтувати, на ній е, сварка є, можна щось підварити, а в основному, щоб витягувати і евакуювати. Робили обслуговування, міняли катки, там була така поломка, у нас рвався трос лебідки, замінили трос. Ну, а так, в такому стані вона, в принципі, і була.
Ремонт бронетанкової техніки для нацгвардійців став надзвичайно актуальним від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну.
Внаслідок авіаційних бомбоштурмових ударів противника на протязі лютого та березня місяця було, е, задіяно шкоди військовим містечкам наших підрозділів, безпосередньо де зберігалась, е, техніка, це Б Т Р чотири. Було прийнято рішення стосовно передислокації пошкодженої техніки, е, з місця постійної дислокації на Західну Україну. В цій роботі приймали участь безпосередньо, е, всі фахівці технічних підрозділів, е, Починаючи з заступника командира бригади з озброєння техніки і закінчуючи, скажімо так, останнім водієм-механіком, які під шквальним вогнем артилерійським проводили відтягування на, на відповідні трали кранами, відповідними бремами, якими на той час не володіли, а брали або за допомогою військово-цивільної адміністрації, або ж за допомогою Збройних сил України. Після чого було навантаження безпосередньо на платформи, було переміщено більше двох десятків одиниць бронетанкової техніки. Вся техніка, скажімо так, за допомогою ремонтного підприємств. І після чого дані зразки попали як на Славянський напрямок, підрозділи, які наші виконували там завдання, так і на Харківський напрямок. От. Ще раз хочу зосередити увагу, що це відіграло, скажімо так, і велику роль в підтриманні боєздатності наших підрозділів, які безпосередньо даними зразками пішли в наступ.
Наразі бронетанкові підрозділи Східного оперативно-територіального об'єднання значно наростили свої потужності і зупинятися на цьому не збираються.
Колесна техніка, там комплекс.
Зараз з рахуванням поставок від головного управління стосовно бронетанкової техніки, за допомогою такого безкоштовного ленд-ліза Російської Федерації, дана потужність збільшила не менше в два рази. Доцільність в даних трофеях є велика, то що основна маса у нас була на озброєнні колісної броньованої техніки, це Б Т Р чотири, Б Т Р сімдесят, Б Т Р вісімдесят, шістдесят, сімдесят М. Ви бачите безпосередньо, що йдуть дощі вже другий тиждень. Відповідність наступальних дій можна проводити лише тільки при наявності гусянки. У нас взагалі не було Б М П, танків у нас також не було. У нас були придані танки з Збройних сил України, які спільно з нами виконували завдання. Значить, найбільш нові це зразки Т вісімдесят tank, от, який, скажімо так, ремонтопридатний за допомогою ремонтного заводу, який на цьому танку кваліфікувався і його виготовляв і ремонтував. Інший зразок Б М П три, це повністю нова машина, яку Російська Федерація розробила нещодавно, от, яка озброєна великою кількістю вогневих засобів. У нас вона є в робочому стані повністю, машина двадцять першого року, навіть з документацією, з всім там нам все лишили, все навіть писали технічне обслуговування там в книжки. Там. Хорошо, що в нас в кавичках є такі сусіди безтолкові, які лишили нам таку техніку в такому стані.